Не завадь Богові перетворити проблему на благословення. Коли Господь приходить в наше життя, то Він має намір будь-яку проблему перетворити на благословіння. Людина може йому в цьому завадити. У проблемі шукайте не її вирішення, що, на жаль, роблять більшість людей, коли стикаються з проблемою. Вони фокусуються на вирішенні цієї проблеми. В проблемі шукайте не її вирішення, а Бога, Його откровення в цій ситуації та через цю ситуацію. Передусім треба фокусуватися не на вирішенні цього проблеми, а на Бога серед цих проблем. Шукати Бога і в цій проблемі, і серед цих проблем. Тому що, ще раз кажу, що перша характеристика Бога – це такий Бог такий, який перетворює проблему на благословіння. Він там буде, він там є, треба його побачити.